Всім привіт! Мене звати Олександр, і я радий вас привітствувати на своєму сайті «В гостях у Олександра». Все ж таки я вирішив создати свій канал на Ютубі, який буде називатись «В гостях у Олександра» або «Уголок Олександра». Така буде моя назва мого каналу на Ютубі. Я хочу познайомити вас зі мною. Мене звати Олександр, і мені 15 років. Мій канал на Ютубі буде про рослини, про тварин, про сад, город, про дачу. Я вам буду про це все розповідати. Але зараз ми з вами просто познайомитись зі мною. Перш за все, це відео буде лише знайомство. Більш тут нічого не буде, порад ніяких. Ми будемо займатися. Перш за все, я хочу вас познайомити. Чим ми з вами будемо займатися на моєму каналі? Це з орхідеями. Ось моя орхідея вдома. Я буду розповідати про орхідеї, як за ними доглядати, що потрібно робити, щоб вони гарно цвіли. Вже вона відцвітає. Далі я буду розказувати вам про фіалки. Також я вам покажу свою дачу, де в мене ростуть помідори, перці, дині, кавуни, огірки, які препарати я застосовую, що я роблю, щоб вони гарно росли і цвіли. Про все це буде розповідатись на моєму каналі. Також я буду вам розповідати, які я використовую журнали для того, щоб правильно доглядати за своїми рослинами. «Садовод и огородник» я інколи читаю, але все-таки вже придаю перевагу більш якіснішим журналам, більш якіснішим. Далі журнал для український журнал для професіоналів, овощеводство. Ось такі журнали. Також я буду розповідати, як правильно обставити інтер'єр в квартирі, в кімнаті. Я використовую журнал «Уютная квартира». Все це я вам буду розказувати, все це буде наведено і на моєму каналі, і в різних соціальних сетях. Це і Контакт, це і Фейсбук, це і Інстаграм, Ютуб. Все про це я буду розповідати вам, про наші з вами плани, як все робити, щоб гарно хотілося все ж таки жити і щоб ми це життя з вами прожили дуже гарно. І ви будете мені допомагати, і я буду вам допомагати. Мені дуже було приємно з усіма познайомитись. Дякую. До побачення. До нових зустрічей.